Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал газети «Права Україна». Сьогодні я по запрошенню Ольги Миколаївни Макарової прибув до неї. Как би ми проводимо зараз журналістське і адвокатське розслідування щодо, значить, незаконного отримування грошей по людині, яка у нас або загинула у війні, або пропала безвісті, бо людина сьогодні незаконно отримує гроші. Ну, про це зараз Ольга Миколаївна розкаже, как би історія дуже така цікава, але знаєте, боляче за що? Боляче за те, що люди, які крадуть мільйони гривень, значить, їх ніхто не притягує до відповідальності. І тих людей, які от сьогодні, як кажуть, ошукують нашу державу, нас з вами, як кажуть, отримують незаконно гроші, і знову ж таки деякі працівники прокуратури їх просто-напросто прикривають. Зараз, Ольга Миколаївна, розкажіть, будь ласка, по суті, по справі, що як воно відбулося і як сталося так, що ви зараз ходите в суди і боретесь за свою дочку?
Угу. Значить, дивіться, е, батько моєї дитини зник е, тринадцятого вересня двадцять другого року під Бахмутом. Про що мені було вручено, да, сповіщення працівниками Т Ц К Дніпровського району, датоване шістнадцятим вересня двадцять другого року.
Безвісті, да?
Ну, мені, як цивільній дружині, вручили це сповіщення. Значить, оформили ми виплати на дитину, так як, ну, вона законний його спадкоємець. Отримували, отримували ці виплати. Потім в кінці весни двадцять третього року вже ми дізнаємося, що в нього якоби є ще шлюб. Це для нас був шок, ну, розкажу чого. Тому що ми об'єдналися з усіма родичами безвісті зниклих і в той день, і після тих днів. І ми ходимо на мирні акції, значить, направляємо списки фотографій в координаційний штаб. І одного разу мені якраз навесні написала адміністратор групи, чи ви знаєте Біднюк Яну Всеволодівну, бо вона хоче видалити Макарова Ростислава Артуровича зовсім зі списків. На що я їй сказала, що я не знаю, потім вияснилося, опять же, що я ж кажу, що це його, ну, настояща дружина. Після того батьки взяли, ну, якоби, да.
Якоби настоящий.
Е, Після того батьки взяли витяг із ЗАГСу Дніпровського. Ну, перед цим вони заходили в кабінет до начальниці ЗАГСу, де вона через рік пам'ятає всі, значить, бракосочетання, може В- Воно в них одне було, зрозуміло, на рік.
Угу.
Е, Это його подпись, значить, мені вона взагалі кричала вслед. Е, Ну, коротше, взяли витяг, значить, із ЗАГСа, де зазначено було чіткий час, день і дата. Значить, е, уже грубе було порушення. Це перше, що е, реєстрація шлюбу була в обідню перерву, так як е, працівники РАГСу виганяють усіх в обід, да, закривають ЗАГС, обідають там все.
Ну да. Це обов'язково, да, скільки там.
Це є така процедура. Значить, е, коли я прийшла до неї вже потім з цим витягом, до начальниці ЗАГСа Воротнікової Оксани Олександрівни, нешанованої, е, вона почала мені казати, що, ну, типа, это незаконно считается брак в обеденный перерыв. Коли я їй показала витяг, вона, ну, помінялася в лице, сказала, это его подпись, он здесь был, і тири-пири, короче. Значить, м, коли я сказала добре, ну, типа, гарного дня, до побачення, вона вслед почала мені кричати, що п'ятнадцять мільйонів захотілось. Ну, якось дивно, правда?
А п'ятнадцять мільйонів, що це за сума?
А, ну, це вона мала на увазі, якщо людина, ну, загинула, військовослужбовець, виплата така е, сім'ям, всі- ну, всім членам сім'ї п'ятнадцять мільйонів гривень.
А, ага.
Тобто, от е, в мене питання, от вона коректно поступила? Я думаю, що ні.
Я думаю, що ні.
Вона навіть не розібралася, що це в обідню перерву. Я говорю, вона у вас працювала, ця дів- дівчинина, якщо її можна ще так назвати. Ну, в цьому слові можна обідати усіх дівчат, да? Я вам потім покажу відео з суду.
Да, да, угу.
Е, Значить, поч- потім ми почали займатися своїм, значить, розслідуванням сімейним, я, батько і мати. Е, дізналися, що ця особа дійсно працює в цьому ЗАГСі, працювала. Зараз вона в архіві в центральному ЗАГСі працює.
Ну, то збігло, мабуть.
Ну, можливо, не знаю. Ну, так як е, оті працівники, які зараз на даний момент працюють, вони сказали, що начальниця її вигнала, бо її дружки-зеки приходили до них у ЗАГС, у неї деньги клянчать на наркотики, на алкоголь, і вона її вигнала. Тобто, ну, її перевели там не знаю куди. Е, на місці її реєстрації нам сусіди повідомили, що вона веде аморальний образ життя і, і, і ну, нашого Макарова там ніколи ніде ніхто не бачив. Ну, це і так очевидні речі. Да? Е, Подали ми, значить, е, ну, опять же, предісторія, ми зразу подали по безвісті зниклому в поліцію, е, в прокуратуру і всі ці процедури, координаційний штаб, Червоний Хрест і всі-всі-всі-всі інстанції.
Ну, все, ви пройшли це.
Да. Е, Матеріали розслідування у нас також є по військовій частині. Е, е, Що я хочу сказати, що це було це все у нас у двадцять другому році.
А, ага, і ця сусідка мені, якраз її сусідка, яка була під парадним, сказала, що е, ну, под, ищите там, подавайте в суд, в поліцію, потому що это ж, ну, вони там працюють в парі, вони ж її знають, правильно? Це ж не мої видумки, що вони шахрайки.
Шарлатани, да? Угу.
І каже, що не берите грех перед детьми, обращайтесь в поліцію, в суд і скрізь. Значить, п'ятнадцятого серпня ми е, подали в поліцію позовну заяву по чотирьох статтях. Це шахрайство.
Не, це не поза заяву про злочин.
Да, за, за шахрайство, підробка документів. Ну, так як мені е, з військової частини прийшла довідка, що така-то, така-то подала на виплати, вам, значить, вже немає ніяких підстав платити, тобто моїй дитині отримує шахрайка.
Угу. Тобто рідна дитина нічого.
Да, рідна дитина нічого, а от шахрайка, яка п'є і валяється в парадному, ну, це зі слів сусідки, вона ж з нею в одному парадному живе, то краще, мабуть, знає. Ну, ми їй віримо, бо людина, ну, видно, що людина хороша і чесна, і справедлива. Значить, п'ятнадцятого ми серпня двадцять третього року ми подали в поліцію, паралельно ми подали позовну заяву в суд і е, супровідний до позовної заяви, щоб їй припинили ці виплати. Ну, нам була в суді відмова чомусь, не знаю, щоб припинити виплати до, до самого рішення суду. Залишилось тільки у нас зараз судові справи по визнанню шлюбу неукладеним. Так як ми, я ж повторюся, подали потім, ну, цією весною, двадцять третього року, точніше, в військову частину. Я вичитала там в одних телеграм-каналах, там юрист є грамотний, де вона безкоштовно консультувала людей, і де я побачила, що така ситуація, як і в нас.
Угу.
Ну, вона консультувала, і я, значить, до неї теж звернулася, і ми самі від себе, батько написав заяви ці всі у військову частину. Чи покидав такий-то військовослужбовець в той день, чи писав рапорт на одруження з такою-то, такою-то, чи покидав військову частину, чи був рапорт у нього на е, щорічну відпустку, чи на добове відлучення, чи був він в С З Ч. На що нам, ну, повідомила військова частина А нуль чотири нуль дев'ять, що такий військовослужбовець зарекомендував себе дуже гарно. Військову частину він не покидав. Е, значить, в С З Ч він не був. Е, з такою-то особою Біднюк не писав рапорт. І акт не готувався на ЗАГС. Поясню чому. Е, бо це важливо. У військовий стан у них була реєстрація день в день звернення.
Угу.
Е, на це потрібні підстави. Ну, і це вагітна або народила, або якщо військовослужбовець, він повинен, значить, складався б рапорт з командиром військової частини, де є два свідки.
Ну да, це вона повинна була вагітна, та. Угу.
Акт направляється у ДРАЦ Києва, Житомира, Одеси, без різниці. І тільки приходить цей акт, да, начальницю ДРАЦ, от вони в цей день можуть, звісно, без-, безперешкодно заключити собі шлюб. А так як цього всього не відбулося, то на яких підставах? Я бачила ці документи, там просто прописано ручкою військовий стан.
Я знаю, как би чув про те, що как би там підпис на цьому папері, де вони розписувались, типа, не його.
Да, ми провели експертизу. Ну, не ми провели, а я надала зразки його, зразки його підпису, оригінали, які у мене є документи.
Ну, да, експерти.
Слідчий направив експертизу в КНІСЕ, де була комісійна експертиза. Я взяла висновок цей, так як мені треба для суду, я писала, мій адвокат писав клопотання, щоб нам надали копію висновка і дозвіл на розголошення.
Угу.
Де в цьому, ну, висновку зазначено, що жодного підпису з тих Макаров не ставив. Там навіть не треба бути експертом, щоб побачити, що то підпис ставила саме оця особа. Бо перед цим, ну, я ж кажу, я в контакті не була із цими експертами, які робили, але я найняла свою незалежну експертизу.
Угу.
У мене є висновок спеціаліста, е, який...
Він теж підтвердив, що це не його підпис.
Ну так, ну тут, тут у мене ще була можливість з ними спілкуватися, бо, ну, значить, і вони мені пояснили, що жодного підпису Макарова немає на цих документах.
Угу.
Жодного. І це ставила підпис жінка.
Тобто вона, типу, розписалася за нього і, типу, за себе.
Так вона за себе, за нього навіть написала «дозволяю» вмісто начальниці Воротнікової. І вмісто начальниці Воротнікової хтось і підписався там, що дозволяю, і підпис.
<laughs> Ну, тобто документи підроблені повністю і, і це, як кажуть, відкрито прямо отак от дивишся на них і все воно.
Да, повним, повним. Ну, там не треба бути експертом, я ж кажу, що...
Да. Так, а що слідство? Слідство?
Е, слідство, я ж кажу, з п'ятнадцятого серпня по сьогоднішній день не вручено підозру, не порушена кримінальна справа сто дев'яносто шахрайство, хоча є уже, ну, є у мене довідка, я надала її слідчому, що отака-то, така-то отримує з такого-то моменту гроші. Да? Він послав запит у військову частину, він отримав. Скільки вона отримала, скільки я там отримала аліментів, бо він приходив до батька під протокол, його запитував, чи запрошувались вони на весілля. Батько сказав, що ми його не бачили, нас ніхто на весілля не запрошував, хоча ми живемо напроти ЗАГСу Дніпровського.
Ну да, це ж, це ж зовсім рядом.
Це ж, знаєте, дивно, що син один в сім'ї і не запросив батьків.
Да. Угу. Такого б не могло би бути взагалі.
Ну, я теж так думаю.
Так це тисячу відсотків.
Підозра не вручена ні працівниці ЗАГСу Дніпровського, підозра й досі обвинувачення по сто дев'яностій шахрайки.
Нічого цього не вручено і мою дитину не визнано потерпілою, так як вона повинна була отримувати ці грошові кошти по зниклому батькові своєму, вона одна єдина в нього донька. У нас зараз такі закони, що батьки, виходить, не мають права отримувати, діти не мають права отримувати. Получається, задніми числами ми можемо оформлювати собі шлюби і отримувати кошти. Це схема, розумієте? Чому зреагувала так е, начальниця ЗАГСа на мене? Що я п'ятнадцять мільйонів.
Я думаю, що тут, мабуть, в схемі тут вони працюють і начальниця ЗАГСа, і ця жінка, яка типу вона роз- одружилася.
Да, вона просто, да, пешка.
І, ну от ви знаєте, це як би, м, я ж про цю справу вже чув. Е, Каже, що є якась людина, ну він, мабуть, прокурор, який на сьогоднішній день как би займається кришуванням цієї справи і надає ходу так, щоб ця справа, я кажу, дійсно була належним чином розслідувана і люди були притягнуті до відповідальності.
Угу.
Є така особа, да?
Ну, наскільки, наскільки ми чули, що да, що під прикриттям кришують цю начальницю ЗАГСа.
Якщо вам щось відомо, і хто це?
Ну, родственники її.
Родственники, да? А скажіть, будь ласка, ви ще не писали чи написали скаргу на по поводу цього?
Дивіться, у- скаргу ми на Генеральну прокуратуру написали. Ми ж не знаємо, на кого писати. Ви розумієте, що у витязі у мене витяг про кримінальне провадження по триста шістдесят шостій, у мене не вказано жодного слідчого діючого.
Угу.
Їх должна бути група, наскільки я розумію.
Да, да. Повинна бути група слідчих і група прокурорів.
Так, а в мене ну, немає. У мене є тільки одна вказана слідча, яка взагалі не працює.
Ну, тобто ми бачимо, що ніхто не займається належним чином цим розслідуванням.
М- Ми запит подали на прокуратуру, будь ласка, дайте нам.
Хоча, як би, всі докази, я так зрозумів, що ви все подали, все є.
Ну да, і я була в В С П, де була в цьому військкоматі, де мені надали копію його особової справи, що там зазначена я, дитина його і батьки.
Більше нікого, да?
Більш нікого нема. Чого ж він її не зна- не зазначив? Також у мене є е, лист демографічних даних з військової частини, де він також у мене двадцять п'ятого лютого двадцять другого року зазначив як цивільну дружину і батьків. Чому, ну, не зазначена оця особа або не знаю.
А скажіть, будь ласка, от е, по матеріалам справи, коли, в який час, типу, вони одружилися? Ну, приблизно, ви пам'ятаєте дату там, рік?
Е, другого серпня двадцять другого року без десяти два в обідню перерву.
Угу.
Ну, тобто це зареєстрували іменно без десяти два, ну ви ж розумієте, там процедура є.
Значить, ще раз, как бы, довідка з частини сказала, що він не виїжджав, був в військовій частині.
М, Да, всі документи.
В цей, цей період, да?
Да, да, да.
Відпустки ніхто не давав, він ніяких док- е, змін в документи не вносив, що у нього є там дружина, дозволу ніяких він там не отримував, щоб, как бы, ну, типу, швидко одружитися, да?
Ні-ні-ні-ні-ні. М-м. Абсолютно. Мгм. Ні-ні-ні, ні, цього всього немає.
Нічого немає, да?
Ні рапортів, ні актів, ні відпусток, нічого абсолютно.
Да, ну тут питання сьогодні в першу чергу в слідстві.
Ви розумієте, тому що как би, в даній частині е, ми бачимо, що нанесені збитки державі дуже значні. Це з якого періоду вона приблизно отримує гроші?
Ну да. Ну, в травні двадцять третього року мені прийшла, ну, прийшов лист із військової частини. Ну, я так думаю, десь до мільйона гривень точно.
Вона вже отримала, да? Ну, мабуть, вона з ними з кимось ділиться.
Ну, мабуть, ділиться, ну, а що ж ми, ми ж не знаємо.
Да, тому що тому, как би, тобто зараз військовий стан ми бачимо, грошей не вистачає, але шахраї, як кажуть, гроші отримують і нормально живуть.
Угу. Ні, ну я по ній би не сказала, що вона нормально живе. Я бачила її на суд, як вона приходить, як бомжара, ну, запухша алкашиха. М, У нас от е, сорок два, а, до речі, самий такий цікавий факт.
А скільки їй років приблизно?
Е, Людина, ну, оця людина в лапках, да?
Угу.
Е, перший раз якоби одружилася. Одружень не було, ну, гуляла з зеками, да й гуляла собі.
Угу.
Але її питають, журналісти були, до речі, у нас на засіданні. Е, Скажіть, будь ласка, пані, а у вас є фото з весілля? Ну, хоча б селфі, там, не знаю.
Ну да.
Немає. Ну, вам це не здається дивним?
Здається. Це не просто дивно, це вказує на те, що воно все підроблено. А їм така людина потрібна, я маю на увазі тим шахраям, хто за нею стоїть, для того, щоб, як кажуть, отримувати гроші.
Угу.
Вони тримають на цепку і тягнуть з неї гроші. Ну що, друзі, можемо зробити певні висновки. Ми бачимо те, що на сьогоднішній день державі нанесені значні збитки. Ну, от як пані Оля сказала, що десь біля мільйона гривень. Саме страшне те, що как би, Генеральна прокуратура ніяким чином на це не реагує, вже можна було провести розслідування, знайти цю людину і притягнути її до відповідальності. Я хочу сказати про те, що журналісти газети «Правова Україна» візьмуть під контроль цю справу. Я думаю, що ми також ми напишемо певні листи, звернемося і будемо розбиратися. Тут уже воочию видно те, що как би, цей шлюб не був укладений взагалі. Це він є не, те, не просто фіктивний, він такий, що він не відбувся взагалі, він не було ніколи в житті. Але просто цікаво, як вони знайшли, як кажуть, Макарова е, і вирішили как би, таку схему провернути. Тобто десь, мабуть, ми бачимо, що є теж утечка інформації, але це ми також будемо розслідувати, з цим ми будемо розбиратися, і я думаю, що в кінці кінців ми отримаємо перемогу. І обов'язково його доча Єва буде отримувати, як кажуть, гроші, як належить їй відповідно діючого законодавства України. До зустрічі, друзі, на каналі газети «Правова Україна». Слідкуйте за нашою справою надалі. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.